Привіт всім!
Привіт.
А, сьогодні у нас особливий гость. Його звуть Роман. Він а, митець і творець каналу Warbanda. Якщо ви не знаєте про цей чудовий канал, в описі є посилання. Заходьте. Отже, Роман, розкажи про себе. Звідки ти зараз, де ти знаходишся?
Е, Привіт, мене звати Роман, я автор каналу Warbanda. Е, Там мене не дуже видно на каналі, тому ота- отакий я є. <laughs>
Але дуже гарно чути.
Дуже добре. <laughs> А, ну, хто мене знає, так.
Ким ти... Продовжуй, будь ласка.
Ну, я сам е, зі Львова. Більшість часу я прожив у Львові, хоча народився я на Волині, а зараз живу я в Польщі. Так склалось, тому якось так. Е, з дитинства цікавився різними солдатиками, різними фігурками, і якось те хобі так зі мною йде все життя.
Цікаво, цікаво. Класно. Ну, у тебе на каналі дуже різноманітний е, контент. Є і Warhammer, є і історичний. Я так зрозумів, ти навіть свої правила якісь придумав для історичного, так?
Угу.
Можеш розповісти, будь ласка, про що це історичний контент оцей?
А, історичний? Ну, просто в якийсь момент, м, якийсь момент я просто втомлююсь від Вархаммера, часом його буває забагато, і хочеться чогось іншого, чогось, чогось зовсім іншого. І, і от йду в історичні варгейми, а з історичними варгеймами є така неприкольна штука, вони складні. І просто залучити людину до історичного варгейму складно. І для того, щоб з кимось грати в історичку, тримати вдома дві армії і прості правила. І от я не знайшов таких правил, я їх бігом так на колінці написав, і, і як хтось от попадає до мене додому на чай і трошки довше, то я всіх мордую, що мусять зі мною зіграти вдома.
Це файно. Я дивився, як ви грали, у вас Battle Report на каналі. Дуже цікаво.
Угу.
До речі, мене це надихнуло, я тоді купив багато різних козачків, а, три, чотири, три, три коробочки різних. Там і кавалерія були, і піші, і отамани там всі. Навіть були а, люди, які танцювали навколо багаття. Ну, дуже класно. Отже, стосовно Вархаммера, ким ти граєш, які є фракції, на який об'єм цих фракцій?
Е, я граю так, щоб я грав, я граю двома арміями. Почав я грати з Adeptus Mechanicus. І це було давно, це були часи сьомої редакції, і тоді вони мені здавались найкрутішою фракцією. От просто вони тоді з'явилися, вони такі класні, червоні, вони, ну, бомба. А потім я зрозумів, що то дуже нудна фракція, вони то, <laughs> то фракція про одну фазу, вони стріляють і більше нічого не роблять. І я переключився на сірих рицарів, бо вони, мені здавалося, вони можуть все. Вони і стріляють, і б'ються, і чарують, і телепортуються, ну просто такі супердинамічні.
А, тому в мене от є дві фракції. Останнім часом я граю сірими рицарями. Я переважно програю, ясно, <laughs> тому що та фракція щось вона так, не знаю, мені здається, вони просіли щось.
Угу.
Але, але то саме головне, воно процес, процес.
Дуже складно ними.
Тому що от Mechanicals м, не завжди приємно вигравати, тому що ти зазвичай виграєш <laughs> просто. А от сірі рицарі треба щось видумувати. Навіть якщо в кінці ти програв, але ти, ти, ти бачиш, скільки, скільки старань було, як той, як той Кастелян Кров біг і старався когось зарубати там. Переважно й зарубав там, навіть після смерті він може.
М, це, це правда.
О, але я ще маю, я ще маю сестер битви, я ще маю трохи Кріга, але я ними не граю. Я просто, мені заскладно в цій фракції, ну, правила. Я не хочу входити в правила. Мені цікаво їх помалювати, поклеїти, ставити на поличку і просто так, от для душі.
Клас.
Фракції для душі, не для гри. <laughs>
Угу. Ну, дуже цікаво, така різноманітна. А як ти почав взагалі грати в Warhammer? От, може, якось хтось тебе зачепив, чи як ти про це дізнався?
Почав. Почав. Фігурками я цікавився давно, але то була історична мініатюра, переважно такі от солдатики, такі от історичні. Вархаммером я почав цікавитись, коли в мене син підріс трошки. І, і власне, тоді от вийшла Adeptus Mechanicus, ми так купили коробку солдатиків, бо якось я тоді ще не дозрів в плані хобі, що можна самому собі купити коробочку солдатиків. Я купив для дитини, ми з ним поклеїли, потім купили Онагера, потім е, ще щось там, і так зібрали першу армію. І, ну, так я почав. Потім я зрозумів, що я дорослий хлопчик і можу сам собі купляти, не стидатися з коробочки. <laughs>
<laughs> Класно, дуже цікаво.
От, якось так.
А син ще грає?
А, ні, він сказав, що в комп'ютері, в телефоні цікавіші забавки, але, але часом щось малює, але часом щось ще малює.
Ну, може, повернеться.
Так що, так що.
Є наступне питання до тебе. Який турнір або івент, в якому ти приймав участь, тобі найбільше запам'яталося?
Я зразу скажу, я не дуже турнірний гравець, я не дуже того люблю. І м- я казав, я живу в Польщі, і тут є місцеві турнірчики такі, м- їх влаштовують переважно місцеві магазини хобі, місцеві магазини. Такі, тут є такий в Жешові турнір, не турнір, це такий Games Day, по-моєму, просто свято настільних ігор, і там робиться турнірчик такий, і там дуже прикольно, бо, ну, бо там так прикольно, весело, там небагато людей, зазвичай чоловік двадцять, може, грає тільки в той Warhammer, три гри, там якісь так дуже швидко, легко, і ну, от я там кілька разів брав участь, і то прикольно.
Мгм. Класно. Що...
Так, щоб я якісь там турніри брав участь, якихось таких, про яких хтось чув, то я, я в такі турніри не беру в таких турнірах участь.
Ну, дуже класно, що це хобі рі- дуже різноманітне. До речі, щ- до речі, що тобі найбільше подобається в хобі?
Так, так.
Який аспект?
А тут важко сказати, бо я би раніше я би сказав, я люблю солдатиків клеїти, малювати, щось робити і все. Ну, але часом, часом я люблю і пограти, і часом я просто от вже не можу малювати, хочу йти пограти, просто от поскладати ростер якийсь, щось. Тому тут нема так однозначно. Тут е, найбільше мені, напевно, подобається, що хобі багатогранне, що ти собі можеш, можеш в якомусь хоч прокачувати і будь-який скіл, залежно від своїх бажань. Там. Сьогодні моделярка, завтра якусь книжечку почитати. Хоча я то рідко люблю, бо я так собі так до читанини по Вархаммеру я ставлюсь так. Я код, кодекса можу почитати. О, того рівня беку мені достатньо. О, але інколи дійсно цікаво поскладати ростери і подумати, як же ж то там зараз мій драйго впаде і зарубає когось.
Мгм. А, ну, і найцікавіше питання — це розкажи, будь ласка, про свій канал. Що надихає, що цим рухається. Чому таке питання? Тому що, наприклад, коли а, одне із перших відео, коли я намагався щось знімати, ми там намагалися щось зробити, то саме твої відео мене надихали. Тому дуже цікаво би було б почути.
Дякую. Дуже приємно чути, що мої відео надихають, бо насправді, насправді а, я коли робив канал, то просто, просто хотів показати, що от, от є, е, навіть не так, не я, от є мої солдатики, от є мої солдатики, подивіться, є солдатики, є таке хобі солдатики, і старався то просунути трошки, якось показати.
Так і є.
О, і коли я починав робити, то в основному я хотів робити ставку більш на щось візуальне, тому що на той момент вже було, ну, є багато каналів, але вони в основному щось розказують, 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 хобійного такого чогось не знаходив я багато в україномовному контенті, скажімо так. <laughs> Тому, тому хотілося робити щось таке більш візуальне, щоб ти от бачив, воно кольорове, яскраве, і, і власне, те хобі, воно й таке є, кольорове, яскраве, тому що, я думаю, тому, напевно, і ці, і варгейми, такі фентезійні, якісь сайфайні, вони популярніші, ніж історичка, тому що там все яскраве, все таке от далеке від реальності.
Це, це правда.
І, власне, чогось такого мені хотілося, щось таке показати, бо мій канал то не про, не про бекграунд, не про історію про Вархаммера, там немає, немає супер історії, як там ці сваряться між собою примархи. І я, я, я взагалі до того такий трошки, ну, холодний, бо, бо то такий фон. Я, я не дуже, я не дуже люблю бек. Бек для мене то така казочка для дітей, і мені цікаво, то, як то на столі виглядає. Мені цікаво, коли ти складаєш солдатика, фарбуєш солдатика, солдатик починає жити своїм життям на столі, ти знаєш, які в нього там перемоги за плечима. Е, ну і мені цікаво було просто надихнути інших людей, е, просто, так як я казав, знаєш, дорости і зрозуміти, що то хобі, це нормально, це хобі, це, це нормально, ти можеш купити собі коробочку солдатиків, і це класно, знаєш. І розмалювати, і, скажімо так, не стидно людям показати, бо це нормальне хобі, досить популярне в світі.
Мгм.
Класно. А, і наступне останнє питання. Які рекомендації для інших гравців, особливо для новачків, ти міг би дати?
Особливо для гравців, для новачків. Я не знаю. Я думаю, головна рекомендація просто е, купувати і малювати те, що найбільше подобається, тому що ті правила зараз так міняються, що не встигнеш, не знаю, не встигнеш, не встигне кодекс доїхати до тебе, вже правила змінилися.
Таке буває, так, дійсно.
Знаєш, замовив, він їде, а вже, а вже, вже факи виходять. Тому тут е, просто малюйте, грайте тим, що вам найбільше подобається. Візуально. От. Вийшли там якісь, не знаю, гномики в космосі. Чому б і ні? <laughs> Чому б і ні? Якось так.
Класно. Здорово. Дуже тобі дякую. Отже, це був Роман, канал Warbanda, і вам всім дякую за увагу. Всім пока.
Па-па.
Добре, тоді чекаю сигнал, коли ти будеш готовий.
Я не знаю. <laughs> Я, мабуть, вже готовий. Я вже готовий.